Вітаю бухгалтерів медичних закладів! З вами Олена Озерова. Якщо ЗОЗ надає фізичним і юридичним особам послуги за плату, мусите щоразу складати акт наданих послуг. Поговоримо про те, що обов'язково треба передбачити в акті, аби дотримати вимог Цивільного кодексу та облікового законодавства, та які спрощення у первинці готують законотворці. Акт наданих послуг – основний документ, що його вимагає складати законодавство, аби зафіксувати відповідну господарську операцію. Але в тому ж законодавстві типової форми цього документа не знайдете. Тож медичні заклади самотужки розробляють бланки таких актів із урахуванням специфіки діяльності та умов договору. Єдина вимога – в акті мають бути всі обов'язкові реквізити первинних документів, які передбачає закон про бухоблік. Зупинимося на ключовому обов'язковому реквізиті акта, як от зміст господарської операції. Є чотири складові цього реквізиту, які потребують особливої уваги. Це зміст та обсяг наданої послуги, період надання, вартість, підтвердження якості послуги та відсутності претензій. Правильно зазначити їх, убезпечити себе і заклад від претензій контролерів та замовників. Розглянемо, як прописати кожну складову. Складова перша – зміст та обсяг наданої послуги. Оскільки результат послуги, яку надаєте, не є матеріальним, опишіть послугу максимально детально та однозначно. Наприклад, замість лаконічного «послуга УЗД дослідження» зазначте УЗД колінних суглобів у дорослих. Складова друга – період надання послуги. Якщо послуга має тривалий характер, зазначте період, за який складаєте акт. Наприклад, перебування в палаті підвищеного комфорту другого класу за період із 1 по 6 жовтня 2025 року. Це критично важливо, щоб у бухобліку правильно включати доходи і витрати до відповідного звітного періоду. Складова третя – вартість послуги. Вкажіть загальну вартість послуги, суму ПДВ за наявності та фінальну суму до сплати замовником. Складова четверта – підтвердження якості послуги та відсутності претензій. Формулювання в акті підтвердить, що ЗОЗ надав послугу відповідно до умов договору, а замовник не має претензій до її повноти та якості. Підписи сторін в акті засвідчать виконання цього обов'язку. Із поміж замовників медичних послуг переважають фізичні особи. Відповідно, обсяг документообігу значний. Медичні заклади з усіх сил намагаються скоротити його. І ось результат. Прийнятий у першому читанні законопроєкт номер 14023 передбачає право прописувати в договорах спрощений порядок оформлення первинних документів із надання послуг.
Автори законопроєкту пропонують дозволити складати акт без зазначення посади, прізвища та або підпису замовника, якщо це передбачає договір, послуги оплатили в повному обсязі у безготівковій формі. Водночас послаблення не застосовуватимуть до послуг, що оплачені бюджетними коштами. Ще більше інформації про первинні документи в роботі медичних закладів шукайте в продуктах цифрового видавництва «Експертус». «Експертус» – це завжди своєчасна та фахова допомога у вирішенні ваших робочих ситуацій. Побачимося!